Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм країни, військовослужбовцем Збройних сил України, старшим солдатом Кононенко Романом Євгенійовичем, який народився 1 травня 1967 року у місті Южно-Сахалінськ Сахалінської області. В ранньому дитинстві сім'я переїхала в місто Запоріжжя, де Роман виріс та закінчив Новокатеринівську середню школу. У 1985 році закінчив Запорізьке професійно-технічне училище номер 15 і отримав професію електрогазозварювальника. В місто Жовті Води Роман Євгенійович переїхав в 1999 році і одружився з Катериною Іванівною. Взяв на себе відповідальність за двох дітей своєї дружини, став їм справжнім люблячим батьком. У місті працював спочатку на південному радіозаводі наладчиком, потім слюсарем-ремонтником на північному ГЗК. Проходив строкову військову службу з 1985 по 1987 рік. До повномасштабного вторгнення працював у Польщі. Коли розпочалась війна, повернувся в Україну з твердим наміром йти захищати батьківщину. Призваний на військову службу по мобілізації 17 березня 2022 року. Служив на посаді водія-електрика. Приймав участь у бойових діях на Запорізькому та Донецькому напрямку. Мав статус учасника бойових дій. 22 січня 2024 року під час перебування у відпустці помер від гострої серцевої недостатності. Роман Євгенійович був дуже доброю, щирою, авторитетною людиною. Його поважали колеги та до його думки прислухалися. Він мав дуже багато друзів, був справжнім чоловіком та люблячим батьком. У Романа залишилися дружина Катерина Іванівна та сестра Людмила.
Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, старшого солдата Кононенка Романа Євгенійовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні знову трагедія в нашій громаді, тому що відходять на небеса одні із найкращих, ті, хто захищає над нами мирне небо, хто дає можливість нам працювати, навчатись і розбудовувати незалежну Україну. Герої, які наділи на себе військову форму і стали нашими охоронцями, ніколи не вмирають. Вони лише переносяться на небеса для того, щоб звітом споглядати і молитись, і допомагати нашим воїнам, які стоять зараз на передовій, які протистоять агресору, який себе називає братським народом, який каже, що ми є браття слав'яни, ми православна Україна, а ми православна Росія, але тільки на словах. Бо якщо б людина була православною, вона б ніколи не могла напасти на свого брата чи сестру, не приносити в наші сім'ї, родини горе і смуток, руїни і розрухи на нашій державі. Нехай Господь сьогодні новопреставленого Героя України Романа упокоїть разом з усіма святими і причислить його до небесного воїнства, а всім воїнам нашим, які зараз захищають, хай Господь дає сили, відваги, щоб ми стали сильніші за ворогів і щоб на нашій землі запанувала перемога і мир. Слава Україні!